Ніч над Невадою розрізав тіньовий силует без хвоста й спалаху, короткий рух, потім тиша. Ті, хто бачив це відео, сперечались: новий дрон, F тридцять п'ять у випробуваннях, але деталі не збігались, не було звуку, не було теплового шлейфу. Це був F сорок сім «Phoenix», літак, якого офіційно не існує, створений для нової епохи, де перевага визначається не силою, а невидимістю. Його історія почалася дві тисячі чотирнадцятого року, коли DARPA запустила програму N G A D – Next Generation Air Dominance. Після появи китайських Джей двадцять і російських Су п'ятдесят сім США потрібен був не просто новий винищувач, а концепція, здатна знищити саму ідею радіолокаційної переваги. Завдання – створити платформу, яку радари не бачать, а системи П П О не розуміють. У дві тисячі дев'ятнадцятому Boeing і Lockheed Martin побудували шість прототипів, що пройшли понад двісті випробувальних польотів у Грум-Лейк, і лише один апарат витримав повний цикл. Так народився «Фенікс». Його корпус – це витвір інженерного мінімалізму, інтегроване крило, фюзеляж без вертикальних стабілізаторів, пласкі повітрозабірники, повністю схована вихлопна система. Його ефективна площа розсіювання менше однієї тисячної квадратного метра, це менше за бджолу. Поверхня літака вкрита метаматеріальними комірками, які переналаштовують відбиття хвиль у режимі реального часу. Два адаптивні двигуни Pratt енд Whitney ікс ей сто десять змінюють робочий цикл залежно від швидкості та температури. Без форсажу F сорок сім підтримує півтора маха, а максимальна швидкість перевищує дві цілих три десятих маха. Його бойовий радіус понад тисяча морських миль, а автономність до восьми годин у режимі повної радіотиші. Головне його досягнення – жодного теплового шлейфу. Система охолодження змішує вихлоп із холодним потоком, знижуючи інфрачервону сигнатуру до рівня навколишнього повітря. Усередині літака мозок Aeron O S, штучний інтелект нового покоління. Він синтезує дані з радара АЕСа, оптики, сенсорів РЕП і шести безпілотників-помічників. Усе зливається в єдину просторову модель. Пілот бачить бойове поле у форматі три де-карти, а система пропонує рішення швидше, ніж людина встигає відреагувати. У разі втрати зв'язку «Фенікс» переходить у автономний режим і завершує місію самостійно. Але за гарними словами завжди є але. І тут проблемою стала ціна.
У дві тисячі двадцять четвертому році програму майже поховали. Ціна одного літака перевищила триста мільйонів доларів. Але тоді відбулися секретні випробування у Тихому океані, де F сорок сім керував роєм із шести дронів «Ф'юрі» і знищив двадцять сім умовних цілей без втрат. Штучний інтелект вчився на ходу, змінюючи тактику під час бою. Після цього «Фенікс» офіційно повернули в розробку. Його зовнішність – це симбіоз бі двадцять один Raider і ес ер сімдесят один Blackbird, але у зменшеному форматі. Конструкція знижує опір на вісімнадцять відсотків, а підйомну силу збільшує настільки, що літак здатен злітати з коротких смуг острівних баз. Сенсорна сітка в крилах аналізує потоки повітря і мікрокорекціями стабілізує політ навіть у турбулентності. Фахівці RAND стверджують, що ключова перевага «Фенікс» – Signature Management. У пасивному режимі він віддзеркалює сигнали радарів, створюючи десятки фантомних міток. Цю технологію називають Ghost Resonance. Противник бачить не один літак, а цілу ескадрилью. П П О витрачає ракети на привиди. Але прихованість літака не єдина його сильна сторона. Озброєння тільки внутрішнє включає до восьми одиниць. Ракети АІМ двісті шістдесят Джей ей ті ем, гіперзвукові боєприпаси чи навіть міні-дрони «Камікадзе». А в сучасних реаліях модифікація F сорок сім бі здатна нести ядерну бомбу бі шістдесят один тринадцять. Новітня версія має модульний лазер ближнього захисту потужністю сто двадцять кіловат, який перехоплює ракети малого калібру. На випробуваннях також перевіряли, чи здатен літак діяти без підтримки бази. У симульованій місії він одночасно координував рій, ухилявся від радіолокаційного сканування та вражав цілі поза горизонтом. Після втрати одного дрона система автоматично перебудувала формацію за три секунди. Це стало переломним моментом. F сорок сім перейшов з категорії «експериментальний» у операційний демонстратор. Буквально декілька днів назад В М С США оприлюднило новий офіційний патч із гербом програми, який розкрив частину правди. У центрі Фенікс навколо шість зірок, що символізують шість С С А дронів. Девіз «Super Ramis Pstamus Latimus» перекладається як «долаємо, наполягаємо, радіємо». У нижній частині шість ромбів, шість демонстраторів, що змагалися за контракт N G A D. Праворуч вигин, який нагадує обриси східного узбережжя Китаю. Це не випадковість, це натяк на основний театр бойових дій. Фенікс створений для Тихоокеанського фронту. Китайські системи A два A D перекривають повітря на вісімсот кілометрів, але F сорок сім з роями С С А прориває бульбашку смерті з-за горизонту, випускаючи гіперзвукові боєприпаси і зникаючи до того, як його зафіксують. У бойовій трійці лідер крило-крило один пілот контролює до шести дронів, тому на тактичному дисплеї ціла армія під одним мозком. Аеродинаміка винищувача також заслуговує окремої згадки. Подвійна вигнута передня частина крила мінімізує розсіювання, активні панелі на корені крила розряджають граничний шар при надзвуку, а система мікронасосів перерозподіляє тиск, забезпечуючи стабільність без механічного руху рулів. Це біоміметика у прямому сенсі. F сорок сім дихає як живий організм. У кабіні прозора панорама з доповненою реальністю. Пілот не бачить приладів, усе відображається в шоломі, а управління відбувається через голос, дотик або жест. При перевантаженні понад шість джі система сама відсікає неважливу інформацію, залишаючи три ключові параметри. Випробувачі кажуть, літак мислить замість тебе, але не забирає контроль. Під час тестів уночі свідки помічали навколо літака слабке світіння, ніби повітря довкола іонізується. Одні вважають, що це ефект плазмової обшивки, інші, що нова система термомаскування створює штучне плазмове дзеркало. У будь-якому разі це світіння з'являється лише тоді, коли «Фенікс» рухається в режимі найвищої непомітності. Вартість програми знову викликає суперечки. Проте у Пентагоні вже порівнюють один F сорок сім із ескадрилією традиційних літаків. Одна машина з роєм дронів може контролювати повітряний простір на сотні кілометрів і приймати рішення без наземного командування. Перший офіційний політ F сорок сім запланований на дві тисячі двадцять восьмий рік, а бойове розгортання на початок дві тисячі тридцятих. Для цього вже будуються компактні бази з короткими смугами, укриттями лоу-класу і автономними вузлами лазерного зв'язку. «Фенікс» створений не для демонстрацій, а для тіньових операцій у зоні, де будь-яке випромінювання означає поразку. Ті, хто бачив його в дії, кажуть, що він не просто зникає з радарів, він змінює саму логіку повітряного простору. Його присутність відчувається лише тоді, коли вже пізно реагувати. Можливо, той політ над Невадою був симуляцією, а можливо, демонстрацією сили перед новою фазою геополітичної гри. F сорок сім не просто літак, це розумна зброя, створена для світу, де повітря стає цифровим полем, а перевага – тишею. І, схоже, тиша вже наступає.